Я просив тебе записати свої потреби. Бути, ну, улюбленою, там, бути прийнятою.
А, так.
Тобто це не потреба, ну, якби зараз це скоріше вимоги такі, знаєш, типу, я хоч. Але, ну, якби тут якраз навпаки варто прийняти, мама така. Наприклад, мама ніколи не підходить, не обіймає, не цілує і не проявляє ніжність до мене. І це важливо прийняти, а не вимагати від мами іншого. Тобто найгірше, що ти можеш зробити, це намагатись маму поміняти, бо це страждання для тебе і для мами. Найкраще, коли ти себе приймаєш такою, яка ти є, і маму приймаєш. І, до речі, це шлях до змін якраз. Тобто ти просто найкраще, коли мама відчуває, що ти її приймаєш такою. Да, тобі боляче, але ти її приймаєш. Оце найкраще. Ну і так само найкраще, коли ти просто себе приймаєш. Я прошу тебе про потреби, запиши просто свої потреби про себе. Не до мами, мені важливо, щоб мене любили.
Угу.
Там, чи
Угу.
І все, і ти можеш задовільняти цю потребу з Єгором, ти можеш задовільняти її з подругою, там, ну, або, наприклад, визнання у твоїй професії. Ти можеш задовільняти потребу через нутриціологію, плани харчування, продукт Amazon, вчитель на платформі iTalki. Ну, ти розумієш, тобто у тебе є шляхи. І коли розумієш потребу, ти тоді можеш різні шляхи обирати, як задовільняти. Наприклад, давай грубо назвемо, кожен шлях дає тобі там по 10-бальній шкалі його можна оцінити. Наприклад, любов, задоволення від мами ти можеш отримати на 1, від Єгора на 7, наприклад. Ну, тобі треба 10, але там Єгор реально може на 7, умовно, чи там на 9. І ти така думаєш, ну, ти аналізуєш, навіщо я буду йти до мами, коли там 1 з 10, коли я можу піти до Єгора і там отримати. Розумієш?
Угу.
Я тебе прошу, давай перепиши це завдання, напиши свої потреби просто, безвідносно когось.
Угу. Угу.
А скоріше просто можеш собі ну, завдання таке, що опиши маму просто і от прийми все це.
Угу. Угу.
Все. Тобто опиши для себе її найгірші сторони. Давай так. Що тобі не подобається, з чим важко, що тобі болить. Візьми все це і опиши.
Угу.
А потім в кінці постав таку черту і напиши, що я от, ну, і напиши, вона не зміниться. І, типу, просто я приймаю її такою. От просто прийми її от з цими всіми якостями. Вона така, яка є, і вона не буде змінюватись, ну, заради, коли її заставлять. Вона може змінюватись тільки в одному випадку, коли вона вирішить це робити. Чи це можливо, чи ні, ну, тут питання. І тут, ну...
Ну, ти знаєш, от після сесії з тобою ми буквально практично на кожній сесії обговорювали те, що от треба прийняти людину, да? І мені здається, що я трохи навчилася вже це робити, і я помітила те, що мені аж легше стало, ти знаєш. От просто коли ти розумієш, реально розумієш, що
Угу.
Я зрозуміла, що я витрачала свою енергію і свої сили на те, щоб якось її от з такою, знаєш, от ідеєю, що я от щось можу їй доказати, і вона зміниться.
Ага.
І коли я от зрозуміла, от ти мені постійно це торочив, що от прийняти людину такою, як я, це теорія парадоксальних змін. І в мене виходить, трошечки потім не виходить, виходить, не виходить, але от це, останнім часом все більше і більше я починаю це от прямо от розуміти конкретно там аж всередині.
Мгм. Мгм.
І коли в мене виходить, в ті дні, коли в мене виходить прям супер, що я от приймаю, яка вона є, що вона може навіть себе вести набагато гірше, чим там якісь інші рази, а я от спокійна, і я просто от приймаю, і мене це не трогає.
Да.
Розумієш, от не трогає. Так і вона якась лучша стала. <laughs> От якось так. Тобто це класно, це дійсно.
Ну, супер. Я радий це чути.